Ціни на дрова зростають, але попит на твердопаливні котли не падає. Навпаки, їх купують ще більше. Чому так відбувається? Здавалося б, логіка проста: дорожче паливо, менше бажання топити дровами. Але не все так очевидно. По-перше, твердопаливний котел – це незалежність. Людина не залежить від газу, від тарифів, від кому перекрили трубу. Один раз купив котел, і далі ти сам вирішуєш, чим топити – дровами, вугіллям, пелетою чи брикетами. По-друге, багато хто переходить на альтернативні джерела, наприклад, відходи з пилорами або аграрні пелети, а це в рази дешевше, ніж газ чи навіть електрика. По-третє, сучасні котли стали ефективнішими. Зараз є моделі, які з однієї закладки дров працюють до дванадцяти годин, а з автоматикою підтримують температуру самостійно. Тобто ви не просто палите, ви економите. Ну і нарешті, психологічний фактор. Коли в хаті горить вогонь, є відчуття тепла і стабільності, особливо в часи, коли енергоресурси як рулетка. Тому навіть коли дрова дорожчають, люди розуміють, твердопаливний котел – це не просто опалення, це контроль, надійність і запасний план на будь-яку кризу. А як ти вважаєш, чи виправдано сьогодні ставити твердопаливний котел? Напиши в коментарях. І не забудь підписатися, щоб не пропустити наступні поради для твого дому.